Доброго дня, малята! Сьогодні я хочу вас познайомити із словничком мистецьких термінів. Розпочинаємо. Художник – це людина, яка вміє і любить малювати. Майстерня або студія – це приміщення, в якому працює художник. Мольберт – підставка, на якій художник установлює підрамник з полотном, картон або щось інше для малювання. Палітра. Зазвичай це овальна пластина з дірочкою для утримання пальцем. Призначена вона для змішування фарб художником при роботі над картиною. Пензлик – це паличка з ворсинками для малювання. Гуаш – це густа, непрозора фарба. Акварель – це прозора фарба, яка дуже-дуже полюбляє воду. Олівці – інструмент для писання, малювання, креслення, писальна частина яких складається з глини із наповнювачем, покритих дерев'яною оболонкою. Фломастери – це щільні кольорові стрижені, просочені чорнилами. Крейда – хрумкий олівець без суконьки. Воскова крейдочка – олівець, виготовлений із воску. Дітки, хай ваше знайомство з художніми матеріалами дарує вам радість натхнення та перетворює малювання в процес насолоди, задоволення та щастя. До нових зустрічей, малята!